Слава Україні! Удар по аеродрому в Криму. У Хмельницькому судитимуть злочинну організовану групу. Я Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Сьогодні вночі підрозділи ракетних військ Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони в рамках єдиного замислу завдали удару по аеродрому Саки в тимчасово окупованому Криму. Про це повідомляє Генштаб. Інформація щодо наслідків удару уточнюється. Важливо зазначити, що летовище прикривали сучасні російські засоби протиповітряної оборони, які вкотре не змогли захистити важливий військовий об'єкт Росії. Українці можуть подати заяву про зруйноване та пошкоджене житло в Міжнародний реєстр збитків у Гаазі. Якщо ваша оселя була пошкоджена чи знищена внаслідок агресії Росії, варто заповнити заяву до Міжнародного реєстру збитків на порталі «Дія». Скористатись послугою можна навіть якщо право власності не зареєстроване у реєстрі речових прав, немає акту про пошкодження майна від місцевої влади і не подавалася на програму «єВідновлення», оселя на тимчасово окупованих територій або ж в зоні бойових дій. Саперів з Хмельниччини, які займалися розмінуванням на звільнених від окупантів територіях, відзначили за їхню нелегку роботу. Про це повідомили у службі з надзвичайних ситуацій. Нагородили піротехніків, які повернулися додому з багатомісячної ротації, де проводили розмінування української землі до окупованих територій від російського вторгнення. За сумлінну роботу вручили бійцям ДСНС грамоти Державної служби України з надзвичайних ситуацій та органів влади. Також зазначають, у службі порятунку піротехніки отримали посвідчення учасника бойових дій. У прес-службі зауважили, від початку Великої війни сапери ДСНС знешкодили понад 500 000 вибухонебезпечних предметів. Для цього вони обстежили понад 140 тисяч гектарів території. У Хмельницькому судитимуть злочинну організовану групу. За даними слідства, зловмисники розробили схему з продажу комплектуючих до сільськогосподарської техніки за кордону через популярний сайт безкоштовних оголошень. Для реалізації шахрайських дій співучасники створили фіктивні фірми та укладали договори з потерпілими, щоб не виникало підозр. Спілкуючись із потенційними покупцями, вони просили передплату за товар та надавали реквізити банківських рахунків підконтрольних їм підприємств для оплати завдатку.
Проте після отримання передоплати покупці не отримували бажаного товару. Організована група заволоділа майном фізичних та юридичних осіб на загальну суму майже 4 мільйони гривень. Прокурори Хмельницької обласної прокуратури направили до суду обвинувальний акт проти 5 членів організованої злочинної групи, обвинувачених у шахрайстві за частинами 4 та 5 статті 190 Кримінального кодексу України. Обвинуваченим загрожує покарання у виді позбавлення волі від 5 до 12 років з конфіскацією майна. За півроку в лісових масивах філії «Ліси України» Хмельницької області було виявлено 10 осіб, які порушували правила полювання. Найпоширенішими правопорушеннями було перебування у мисливських угіддях зі зброєю та випуск мисливських собак. Про це повідомляє видання «Є». Найбільше таких випадків було у філії Кам'янець-Подільське лісове господарство. Там за півроку лісівники спіймали 3 браконьєрів. Усі правопорушники сплатили штраф. Загальна сума стягнень з браконьєрів склала 1464 гривні. У Подільському лісовому офісі нагадують, що в умовах воєнного стану полювання заборонене. Для шкіл Хмельниччини замовили 9 автобусів. Вартість оцінили у майже 30,5 мільйонів гривень. З зазначеної кількості 2 машини будуть пристосовані для дітей з інвалідністю. Інформація опублікована у системі електронних закупівель «Прозоро». Згідно з технічними вимогами, усі автобуси повинні бути виготовлені не раніше цього року, мати локалізацію виробництва в Україні не менше 20% та гарантію мінімум 2 роки або ж 100 тисяч кілометрів пробігу. Замовник вимагає механічну коробку передач, дизельний двигун та відповідність екологічному стандарту Євро-5 або вище. Максимальна швидкість автобуса повинна бути обмежена, а саме 70 км за годину, а кузов має бути жовтого кольору. У салоні повинно бути щонайменше 2 місця для супроводжуючих осіб, тобто не рахуючи пасажирів та водія. Звичайні автобуси потрібно буде поставити до 31 серпня, а автобуси з місцями для дітей з інвалідністю до 15 жовтня. Долучайтеся до нашої спільноти. Дякуємо, що проводите цей день разом з нами. Ми прощаємось та бажаємо вам мирного та спокійного дня. Бережіть себе.